Шановні колеги, Україна знаходиться у стані війни. Ми ж це всі прекрасно розуміємо. Як би не називалася ця війна, АТО чи іншими евфемізмами, але всі розуміють, що це є війна. І за великим рахунком, коли держава веде війну, то далеко не всім зрозуміло, чому інші країни мають застосовувати санкції до тих, з ким ведуть війну, а ця країна не застосовує санкції. А війна почалася не місяць і не два. Війна почалася тоді, коли був анексований Крим. От тоді можна вже і треба було вводити санкції. І так би зробила дійсно серйозна держава. Тому сьогодні гострі дискусії, вводити чи не вводити санкції, це значить дискусія з приводу того, боротися з агресором чи не боротися з агресором. Тут питань немає, треба підтримувати. Але я ще раз наполягаю на своїй позиції, Арсенію Петровичу. Ми дійсно, Україна, ви розумієте, стане не тільки суб'єктом введення санкцій, але й об'єктом дзеркальних дій. І тому я думаю, що ми наперед профілактично маємо подумати над тим, як
Дайте завершити.
в тих чи інших сферах, а ви знаєте ці сфери, очевидно, це буде атомна енергетика, де ми ТВЕЛи получаємо з Росії, і в інших сферах, де ми можемо постраждати. І тут ціна питання буде величезна для мільйонів людей. Ми маємо бути підготовлені, шановний пане міністр економіки, ми маємо бути підготовлені, шановний весь уряд, і рухатися паралельно, а не вводити санкції проти тих, з ким ми воюємо, ну дурня дійсно. Дякую.